Вітаю, друзі! Сьогоднішнє коротеньке відео буде про те, як на своєму Avensis двадцять сьомому я встановив круїз-контроль. Нагадаю, Avensis у мене дві тисячі одинадцятого року, дизельний двигун, один А Д, двохлітровий дизель. Комплектація сама базова, нема клімата, нема задніх стеклопідйомників, ну, взагалі машина фактично пуста. Ось. Круїз-контроль я встановив ще п'ять років тому назад. Перемикача я купив на AliExpress. Посилання буде під роликом в опису. Саме, сам процес встановлення я почитав на сайті, теж посилання я залишу в описі. І досить успішно я п'ять років проїздив з цим круїз-контролем, але була одна така проблема, не було у мене світлової сигналізації на панелі. Тобто все працювало, все керувалося як потрібно, але не було індикації. Ось. І багато я читав про те, як люди там тянуть якісь проводки під капотом, щось роблять, але я пішов іншим шляхом, як мені здалося, самим простим. Ну, простим тому, що в моєму випадку це е, заключалось в тому, що в мене просто не було, банально не було світлодіодів в панелі приладів. Я зняв панель приладів і самостійно туди встановив світлодіоди. Панель приладів знімається досить легко. Знімається, ну, рамка ця декоративна, вона просто вищолкується, ну, бажано щось пластмасове взяти або викрутку шліцеву і відщолкнути на себе цю декоративну панель пластикову. І потім на двох винтах відкручується сама панель. Один роз'єм і все, і панель у вас в руках, можна сказати. Розібрати її теж досить легко. Теж розкрутити по периметру гвинтики, і вона розбирається. Ну, причому, при цьому ще потрібно зняти стрілки. Вони теж легко знімаються. Ось. Е, не вистачало двох світлових діодів. В себе в, в хазяйстві я знайшов зеленого кольору ес ем де світодіоди. Це D вісімсот шістдесят і D вісімсот шістдесят п'ять на платі вони стоять.
Їх у мене не було. Також е, треба було допаяти два резистори, які йдуть на, на живлення цих світлодіодів. Це R вісімсот шістдесят один, вісімсот шістдесят один і вісімсот шістдесят шість. У мене потрібного розміру S M D світлодіодів не знайшлося, вірніше резисторів не знайшлося, тому я запаяв самі менші M L T резистори, які в мене були, які я знайшов у себе вдома. Ось, і все запрацювало. Ось ми включаємо запалення і натискаємо кнопку. І вуаля, в мене тепер працює круїз-контроль. Ну, вірніше, він і працював, але в мене тепер є і підсвіточка. Ось такі, друзі, справи. На цьому все. Дякую. Будьте здорові.